Сьогодні ми будемо говорити про захворювання, не лікування якого приводить до тяжких наслідків – інсультів, інфарктів. Тобто мова сьогодні піде про артеріальну гіпертензію. Актуальність даної проблеми полягає в тому, що двадцять п'ять-тридцять відсотків населення України страждає цим недугом.
Ця проблема настільки важлива, що навіть затверджена державна програма запобігання та лікування серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань.
Майже шістдесят відсотків людей в Україні помирає від серцево-судинних хвороб.
Приблизно половина гіпертоніків не підозрюють, що мають підвищений тиск. Коли тиснуть туфлі чи тріщить голова, це відчутно одразу. Куди поскаче тиск, передбачити важко. Першим перевірити своє здоров'я, проходячи повз намети, вирішив пес. Далі потягнулися і люди. Мабуть, більше не бажання знати, що чекати від своїх судин, а слово приманка безкоштовне. Пан Анатолій часто почувається зле. Ходити в лікарню, каже, марно, нічого не допоможуть та ще й дорогих ліків понавиписують. Акційні намети теж не панацея. Їхнє завдання не так проконсультувати, як вчасно виявити проблему.
Запізно починає лікуватися, має досить серйозні наслідки. Це перенесення інфаркту міокарда, інсульти, хронічні захворювання серця, коли призводять до тяжких хвороб і до інвалідності.
А от тиск підвищений у більшості. До слова, giperitonija не дає про себе знати, поки не переростає у серйознішу хворобу. А жировий коефіцієнт, про який жінка боїться й згадувати, це ще по два міліметри ртутного стовпчика на зайвий кілограм. Щорічні акції до Дня здоров'я проводять з двох причин – привернути увагу законодавців, уряду чи місцевої влади до проблеми і змусити громадян самим бути уважнішими до свого здоров'я. Закриванням очей ділу не допоможеш. Хіба можна просто осліпнути? Тиску і це до снаги.
Тому необхідно знати кожному, від чого виникає giperitonija, як її уникнути і як правильно лікувати.
Взагалі, все своє життя я займався переважно питаннями кардіології. Працював спочатку в кардіореанімації інфарктного відділення, викладав на кафедрі, займався питаннями кардіології, потім в інституті кардіології Стражеско лікував важких хворих з серцевою недостатністю, з порушеннями серцевого ритму, атеросклерозу, гіпертонії. І фактично на сьогоднішній день я прийшов до висновку, що основне в наших, в нашій професії, в нашій медицині це все-таки профілактичні заходи. Ми можемо дійсно допомогти значно на сьогоднішній день пацієнтам із серцевою недостатністю, із порушеннями ритму, навіть після перенесеного інфаркту, інсульту. На сьогоднішній день технології медичні дозволяють і робити такі операції, як аортокоронарне шунтування, але справа вся в тому, що ці є речі досить і таким.
травмуючими для людей. І все-таки потрібно повернутися до того старого поняття, яке ще пропагувалося нашими лікарями і сто років, а на сьогоднішній день особливо актуальним. Це профілактична медицина, профілактична кардіологія.
Тож, скажіть, будь ласка, чому гіпертензія є такою підступною хворобою?
Справа в тому, що артеріальна gipertoniya, тобто підвищений артеріальний тиск, зустрічається від двадцяти п'яти до тридцяти процентів населення. Вдумайтеся, тобто кожний третій, кожний четвертий має підвищений артеріальний тиск. І це не тільки в нас, а й у всьому світі. Справа вся в тому, що завдяки цій хворобі у нас дуже висока смертність від інсультів та інфарктів. Буквально шість чоловік з десяти в нашій країні помирає від серцево-судинних захворювань. І тривалість життя, на жаль, в нас складає в різні роки шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири роки. Якщо раніше ми допускали цифри артеріального тиску до таких цифр сто п'ятдесят дев'ять на дев'яносто чотири в залежності від віку, на сьогоднішній день існують стандарти. Артеріальний тиск повинен бути на цифрах сто тридцять на вісімдесят п'ять і менше, причому незалежно від віку. Якщо артеріальний тиск сто сорок на дев'яносто, ми вже починаємо лікувати. Помилкове поняття було в нас раніше робочий артеріальний тиск. Раніше приходили пацієнти з підвищеним артеріальним тиском сто п'ятдесят на сто, сто сорок, сто тридцять на дев'яносто і казали, це мій робочий артеріальний тиск. Це тобто мало на увазі робочий артеріальний тиск, при якому вони себе почувають нібито нормально. На сьогоднішній день таке поняття не існує. Є або підвищений артеріальний тиск, або нормальний. Тепер повернемося до наших причин. Звичайно, гіпертонічної хвороби є і симптоматична артеріальна gipertoniya, але я повинен вам сказати, що вона в собі має від десяти до п'ятнадцяти відсотків, а іменно вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків всіх випадків гіпертонії – це іменно гіпертонічна хвороба. Як я сказав, в першу чергу це проблема нашої цивілізації, це постійні нервові стреси. Як правило, люба наша професія на сьогоднішній день, вона пов'язана з нервовим навантаженням. Візьміть, скажімо, вчитель, водій, машиніст, бухгалтер, юрист, бізнесмен. Їхня робота пов'язана з постійною нервовою напругою, постійне нервове навантаження, нервовий стрес. А стрес – це фізіологічна реакція на стрес, підвищується артеріальний тиск. І це не тільки в людей, але, скажімо, і у тварин. Але тварина, вона як реагує на стресову ситуацію? Вона починає рухатися, біжить, тікає, доганяє, ловить.
І фактично наші люди завдяки нашій же ж цивілізації рухаються надто мало. Ми користуємося тролейбусом, трамваєм, метро, таксі, маршрутка. І цей адреналін і норадреналін, який виділяється під час стресу, він не розпадається, а навпаки ще більше накопичується і, відповідно, артеріальний тиск ще більше підвищується.
Тобто адреналін, адреналін саме є причиною підвищення артеріального тиску?
Так, саме так. Стресові реакції призводять до цього і, відповідно, постійне у нас постійне нервове навантаження. Цього вимагає наше, наше життя, наш такий техногенний вік, постійні нервові стреси, нервове навантаження. Це одна з причин. Наступна важлива причина також полягає в цивілізованому суспільстві, як завдяки нашій роботі, нашому способу життя, як ми харчуємося, скажімо. Встали ранком, що-небудь перекусили, чай, кава, бутерброд і біжимо на роботу. В обід також перехопили який-небудь хот-дог, гамбургер, попили каву і працюємо далі. Приходимо додому вечором і вже потрібно, вже знервований, потрібно, як кажуть в народі, порадувати чим-небудь свою зголоднілу душу.
Добре.
І починаємо витягати з холодильника все, що Бог послав, суп, борщ, вареники, ковбаса, котлети, і починаємо це все поїдати. І фактично потім сідаємо перед телевізором, читаємо газету, лузаємо насіння, і такий фактично нераціональний спосіб харчування призводить до того, що в людей розвивається надмірна вага. А надмірна вага, тут проста логіка, вона вимагає підвищеного функціонування серцево-судинної системи і, відповідно, артеріальний тиск підвищується. Крім того, таке нераціональне харчування, воно призводить до розвитку і прогресування атеросклерозу. Що таке атеросклероз? Атеросклероз – це явище, коли в судинах відкладаються бляшки з холестерином, і судини стають такими жорсткими. Вони не розширюються, а навпаки ще більше звужуються під впливом тиску, і тиск, відповідно, ще більше зростає. Це ось такі важливі причини. Крім того, такий важливий фактор розвитку гіпертонії: в нашому харчовому раціоні міститься надто багато солі. Логіка тут також досить проста. Сіль затримує воду. Чим більше солі ми вживаємо, тим більше, відповідно, рівень рідини в організмі, і тиск також підвищується.
Рідини.
Мають велике значення також такі фактори, як, скажімо, куріння. На сьогоднішній день чітко встановлено, що викурена сигарета підвищує артеріальний тиск від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів ртутного стовпчика. А викурюють хто пів пачки, хто пачку, а хто і дві пачки.
Ця пагубна звичка настільки шкідлива, що медики боролися за прийняття закону про заборону куріння в громадських місцях.
І нарешті ми маємо цей закон.